Звідки беруться законопроекти? Закон повинен вирішувати якусь проблему або покращувати якусь сферу життя. Тож, якщо є підходящі ідеї, зароджується законопроект. Спочатку варто детально дослідити проблему, зібрати дані, провести консультації з усіма зацікавленими сторонами. Далі ми переходимо до етапу формулювання законопроекту. Подати законопроект на розгляд Верховної Ради можуть ті, хто має так зване право законодавчої ініціативи. Це президент України, народні депутати України, Кабінет міністрів України і Національний банк. Громадські організації, міжнародні організації, бізнес та всі громадяни також можуть писати проекти закону чи подавати ідеї для них. Потрібно лише домовитись, щоб той, хто має право законодавчої ініціативи, зареєстрував його у парламенті. Для реєстрації потрібен текст проекту та пояснювальна записка. В цій записці є інформація про те, яка є проблема і як її хочуть вирішити, а також необхідність фінансування в разі прийняття закону. Наступний крок — включення до порядку денного. Це політичне рішення, яке приймають народні депутати. Йдемо далі. Кожен законопроект має отримати два висновки перед тим, як він потрапить до залу засідань. Це висновок профільного комітету та головного науково-економічного управління. Ну і коли вже наш законопроект гарно сформульований, має всі пояснення та висновки, починається його шлях, щоб стати справжнім законом.